Іван Морозов, маю тобі, дивись, яку файну локацію. Якщо захочеш знімати фільм жахів, подивись. Все як має бути. І виноград той червоний є, подивись, який дах. До речі, конструкція даху реально дуже така складна. Ще й з металу виконана. І тому, мабуть, і будинок не закінчений. Треба от простенький дах. Чи двохскатний, односкатний. Зараз чекайте, мабуть, так все біле. Двоскатний, односкатний, чотирьохскатний, все. А ті от всякі вимахони, це закінчується вон таким. Це я чув від цього, від проєктанта. Це дуже затратні дахи. Зараз покажу вам ще один дах. Вон. Подивіться, історія щось, в принципі, нагадує. Теж незакінчений проєкт. Також щось тут щось будують, будують, викружують. Не знаю. Дай Бог, щоб вони доробили. Каналізаційні очисні споруди AlpinSS, будь еко.